От машинка. Пройдемо зараз товщиноміром по ній. От. Як бачите, вся в рідній фарбі. У нас тут трохи сьогодні дощ, то вибачайте. Як можемо, так показуємо. Так, якщо бачите, бо зразу путається, це 88,4, а не 884. Все рівненько, все б'ється ідеально. Ось такий має зовнішній вигляд. Трошки у нас тут аншлаг. Дощ на вулиці, то показую вам, я ж кажу, як виходить. Так. Диски гальмівні стоять нові. Так. Заводиться. Газ. Включилась на газу, включилась на бензині. Помилок нічого немає. Кондиціонер працює, встановлений новий компресор кондиціонера. От. Музика грає. Це все працює. Це все працює. Лобове поміняне. Воно стоїть там з обігрівом зони двірників. Міняв я його, коли купив автомобіль, бо там була тріщинка. У мене є фотографія, яка тріщинка була. Ось. Все так працює по авто. Коробка. Коробка. Паркінг. Задня. Вон, виключу. Нейтраль. Драйв. Тобто всі переключаються. Вон.